Ну і зараз з нами на зв'язку директор Інституту світової політики Євген Магда. Пане Євгене, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, пане Павло, доброго ранку.
Давайте почнемо з перемовин між президентом Зеленським і президентом Трампом. Сам Дональд Трамп дуже схвально відгукнувся про цю телефонну розмову. І це була їхня перша пряма розмова після зустрічі у Білому домі 28 лютого, тобто от через 20 днів знову пройшла телефонна розмова. Значна частина цієї розмови, пише Трамп, ґрунтувалася на вчорашній розмові з президентом Путіним з метою узгодження запитів і потреб Росії та України. Ми знаходимося на правильному шляху. Ну і далі, далі, далі. Ця телефонна розмова, ну і вже там різні коментарі, які надійшли після самої телефонної розмови, включно з розбіжностями, йдеться про одну атомну станцію, чи, можливо, допуск американців в управління всіма українськими атомними станціями, чи оцей трек про ядерну енергетику зараз приходить просто на заміну отим історіям про українські корисні копалини, чи це якась додаткова штука, чи що ви за цим бачите?
Я хочу скористатися нагодою, щоб порадити нашим глядачам-слухачам, щоб вони менш емоційно реагували на заяви Дональда Трампа і намагалися аналізувати документи. Тому що у Трампа все завжди прекрасне, чудове, навіть шмарклі Маска молодшого на столі в робочому кабінеті Трампа. Розумієте? І це особливість характеру, з чим з цим дуже складно переробити з огляду на вік Трампа, його посаду і, власне, манеру поведінки. Тому все буде чудово, все буде надзвичайно. Але я припускаю, що американці продовжили тиск на Київ, тому що вони сприймають Україну як слабку ланку і, відповідно, хочуть створити умову, за яких вони можуть домовитися з Росією, при тому, якось, скажімо, зменшивши можливості опору України і підштовхуючи нашу державу до досягнення якогось миру з Росією. Проте я дуже скептичний до цього ставлюся, що з Росією можна досягнути якогось миру. Дуже скептичний.
Ну, навіть президент Зеленський сказав напередодні, що, шановні, визнання тимчасово окупованих територій російськими є червоною лінією для України. Ми ніколи на це не підемо. Я думаю, що цю позицію як червону лінію мали би зрозуміти і американці. Ну і навряд чи росіяни розраховують, що вдасться дотиснути Україну до офіційного визнання російськими українських тимчасово окупованих територій. Але менше з тим, ми ж маємо розуміти, що ситуація зараз не є аж такою Такою, що Україна могла би збройним шляхом звільнити всі окуповані території, і, відповідно, це не визнання де юре, але заморозка де-факто. Чи до цього зараз прагне американська адміністрація? Бо мені здається, що їм важливіше хоч якась угода про припинення вогню, щоб записати це Трампу в швидку перемогу, ну а далі про це можна забувати. От у вас немає такого враження?
Ви праві, Трампу потрібна швидка перемога, яку можна в лапках продати своїм виборцям, сказати, що от ми здобули, і відповідно на це далі займатися іншими питаннями. Я думаю, що Трамп на сьогоднішній момент все-таки не залишив сподівань добитися свого, але мене, чесно кажучи, лякає, коли спецпредставник Трампа Віткофф, який має контактувати з Росією, фактично в своїй заяві цитує, переказує близько до тексту заяву російського Міноборони, тобто Мінбрехні, то ну, це, знаєте, якось позиції чесного брокера дещо підважує, ну, як на мене, на мою думку. Тому я думаю, що з цим у нас є певні об'єктивні труднощі, і ми маємо це усвідомлювати, що нам потрібно шукати механізми впливу на команду Трампа і на тих людей, які його оточують.
Навіть так. Ну і, власне, вже згаданий сьогодні пан Віткофф в ефірі Bloomberg сказав, що повне припинення вогню в Україні може відбутися вже за декілька тижнів. Ну і він також не виключає особистої зустрічі президента Трампа з російським диктатором Путіним. По суті, Дональд Трамп за останні тижні зробив те, чого дуже прагнув Путін, щоб зняли блокаду, що називається, з нього, щоб з ним розмовляли, щоб його слова хтось слухав, ну і тепер уже, щоб з ним зустрівся президент наймогутнішої країни в світі. Причому Путін же ж намагається продати там і якісь додаткові історії про інші регіони. Це можуть бути і ядерні переговори з Іраном, і, можливо, якісь історії про Близький Схід. Що ви за цим бачите?
Я припускаю, що Віткофф в цій конфігурації не просто так. Оскільки у нього є досвід проведення переговорів з Ізраїлем і Хамас, то я не виключаю, що цей досвід покрокової такої дипломатії, він може бути командою Трампа використаний. Але сказати от 100%, що буде саме така ситуація, а не інша, я на сьогоднішній момент не візьмусь, тому що у мене є, по-перше, чітке усвідомлення, що у команди Трампа немає плану врегулювання російсько-української війни і її припинення. З іншого боку, я розумію, що у них є прагнення Росію опустити до рівня пострадянської держави, нехай великої, і за рахунок її війни з Україною. Але те, який спосіб це обрано для того, щоб це робити, ну, я думаю, у більшості громадян України викликає хіба що обурення, тому що політика не батога і пряника, а пряника і ще раз пряника щодо Росії, вона, ну, як на мене, є хибною і місцями помилково злочинною. Тому вважаю, що Трамп просто є заручником власних психологічних особливостей, які, до речі, росіяни дуже добре усвідомлюють, вони дуже добре ним маніпулюють. Трамп є об'єктом рефлексивного управління з боку Росії. Це на сьогоднішній момент, на мою думку, ну, 99% факт.
А рефлексивне управління, що ви маєте на увазі, як саме воно працює і що воно таке?
Я маю на увазі, що в порядок денний Трампа вкладаються ідеї, думки, тези про те, що і Росія є належним партнером, що Штати і Росія співпрацювали у боротьбі з нацизмом, що немає ніяких непереборних суперечностей. І це через Трампа потім опускається на його команду, бо там така ієрархія, як компостер, знаєте. І коли звучать слова про те, що від Марко Рубіо, про те, що Росію не можна перемогти, то хай він погортає підручник історії ХХ століття, чи хай хтось з Японії йому зателефонує, розкаже про російсько-японську війну. Тобто це все міфи. Росіяни дуже вправно транслюють на американського президента свою міфологію. І це наша спільна проблема, велика проблема, дуже велика проблема. Тому що я думаю, що у нас є певні в цьому сенсі і труднощі з тим, щоб ми формували власні погляди, їх доносили до Трампа. І нам потрібно робити все для того, щоб максимально нейтралізовувати, власне, російські підходи, російський вплив. Але за законами жанру ми не можемо говорити про те, що, як сказав Володимир Зеленський, про те, що Трамп сидить в середовищі російської пропаганди, тому що у Трампа це викликає просто вибухову реакцію.
Добре, а власне, коли навіть поговорили от 2 дні тому президент Сполучених Штатів і російський диктатор, за підсумками Дональд Трамп не давав прес-конференції, хоча він любить давати прес-конференції, а було лише коротке інтерв'ю Fox News. Ну і там ще одна цікава деталь. Кремль написав, що, значить, росіяни нібито обговорюють, що Путін нібито обговорював Зупинення постачання озброєння і взагалі військової підтримки для України. Сам Дональд Трамп про це сказав, що ні-ні-ні, ми взагалі не говорили про допомогу, ми говорили про багато речей, але про допомогу ніколи, але допомогу ніколи не обговорювали. От що нам це може сказати, тому що Путін публікує, ну, Кремль публікує, ну, цей wishful thinking, видавати бажане за дійсне.
Я думаю, що тут є важливий дипломатичний нюанс. Те, що сторони не випустили спільну заяву за підсумками переговорів. До речі, якщо я не помиляюсь, після переговорів Зеленського і Трампа також немає спільної заяви, правда? Тобто, якби була спільна заява за підсумками переговорів, то це б означало, що позиції зійшлись, узгодили текст і, відповідно, під, ну, так би мовити, під двома підписами його запускають.
Так, принаймні я її не бачив.
Я хочу нагадати, що Росія ставить припинення військово-технічної допомоги Заходу умовою припинення війни, читайте, своєї перемоги в війні проти України, починаючи з весни літа 22-го року. З того часу, як перші гаубиці далекобійні потрапили в Україну. Тобто це все реальні, предметні, конкретні справи. І тому я думаю, що ми маємо в цьому сенсі бути пильними, бути уважними і розуміти, що адміністрація Трампа, одного разу показавши, що вона може з цим пограти, вона відкрила ящик Пандори. І Росія тепер буде намагатися весь час ставити таку умову. І тут, знаєте, є один цікавий момент. За моїми спостереженнями, Путін чітко визначив дату проведення переговорів з Трампом, не Трамп. Я виходжу з того, що Путін під час переговорів анонсував обмін полоненими і звільнення українських важкопоранених полонених. Я не вірю, що цей обмін з узгодженням з усім можна було організувати всього за одну добу. Це технічно, на мою думку, неможливо. Тобто Путін знав, і Путін зіграв з Трампом, як то кажуть, на своєму полі.
Ну, власне, президент Зеленський, можливо, він, але можу помилятися, можливо, хтось з влади казав якраз, що цей обмін полоненими, який відбувся вчора, то це готувалося впродовж багатьох тижнів, як завжди і відбуваються ці процеси. Але так сталося, що просто Путін, коли вже все було погоджено з Україною, це ще додатково продав Трампу як свою таку поблажку, так само, як він продавав нібито милість до нібито оточених десятків тисяч, сотень мільйонів українських вояків у Курській області. Тобто це такий торговець повітрям виходить.
Так, Путін торговець повітрям, причому достатньо професійний. Але проблема в тому, що Трамп покупець повітря, розумієте?
Якби Путін продавав більш раціонально мислячому президенту, який опирався в своїх оцінках на дані розвідувальних служб, а не на власну інтуїцію, на все інше, було б набагато краще, повірте. Але зараз ми маємо те, що ми маємо.
Окей, от ті речі, які відбуваються, зокрема, і сьогодні зранку на аеродромі Енгельс-2 в Саратовській області, просто звідти надходить все більше різних фото і відео підтверджень від тамтешніх місцевих мешканців і з звуками вторинної детонації, і явно з ураженням військового аеродрому, ну і те, що росіяни там уже понад добу не можуть погасити нафтоперекачувальну станцію в Краснодарському краї. Оці українські далекобійні санкції, чи вони можуть зараз, можливо, в якомусь майбутньому повпливати на зговірливість росіян і їхнє розуміння, що, ну, в цю гру можна грати вдвох?
Я думаю, що, власне, <clears throat> завдання удару по Енгельсу-2, ну, по аеродрому, де базуються російські стратегічні бомбардувальники, це серйозний успіх, серйозний аргумент України на переговорах. Але мені складно уявити, ну, давайте згадувати не тільки Енгельс-2, давайте згадувати, що було сьогодні вночі в Кропивницькому. Тобто є...
Понад 30 вибухів, багато поранених і дуже багато пошкоджено саме цивільних об'єктів.
Так, Росія також піднімає ставки, і вона достатньо добре розуміє психологію Трампа. Тобто вона в даному випадку, ну, я використаю неекспертне дієслово, кошмарить Трампа і показує йому, що війна все більше і більше ескалує, і, мовляв, що ж ти робиш? І, відповідно, намагатиметься його руками тиснути на Україну. Це ж теж абсолютно зрозуміло, що Росія не може добитися тиску на Україну, а буде апелювати до Трампа і розповідати байки про те, що ми позбивали власні БПЛА, які летіли в Україну, а окремі члени адміністрації Трампа будуть це підхоплювати. Нам треба шукати можливості оперативного донесення інформації до Трампа та його команди. Через європейських лідерів, ну, через лобістів це не вийде, на мою думку, неможливо. Перетягувати, намагатися на свій бік конгресменів впливових, які мають доступ до Трампа. Це, ну, тобто треба шукати різні можливості. Без них нам буде сутужно. Треба це визнавати і треба проти цього боротися.
Фактор посередників чи помічників, може, навіть так це буде сформульовано, тому що була інформація про те, що один з радників британського прем'єр-міністра брав безпосередню участь у підготовці, у роботі разом з українською делегацією перед виїздом до Саудівської Аравії. Ну і, власне, отакі посередницькі дипломатичні історії, українська позиція через британців або через французів, яка може доноситись до президента Сполучених Штатів Америки. Така опція на столі, чи вона теж не демонструє якоїсь там суперефективності?
Нам потрібні різні методи. Наївно розраховувати з огляду на психологічні характеристики Трампа, що його можна переконати в чомусь за один день. Неодноразово мені доводилось читати, що остання людина, яка заходить до кабінету Трампа перед якоюсь важливою зустрічю, чи важливим дзвінком, чи ухваленням рішення, вона має найбільше шанси на нього вплинути. Ну, але вплинути на графік Дональда Трампа з України, ну, практично неможливо, правда? Ви спробуйте на графік Володимира Зеленського вплинути з України. Тому я думаю, що нам треба шукати різноманітні можливості і шукати різноманітні підходи. Чим більше у нас буде шансів і вірогідності, тим краще для кожного з нас.
Окей, для Путіна є така сакральна дата, яка називається 9 травня, і явно він зараз хоче щось продемонструвати, якусь перемогу. Чи будемо ми бачити, з вашої точки зору, що найближчим часом, ну, якогось реального навіть замир'я чи там часткового припинення вогню, скоріш за все, не відбудеться, бо Путіну важливіше показати своєму населенню якусь там суперпобєду, аніж дати можливість через оце замирення продемонструвати перемогу Трампу?
Я думаю, що для Трампа такою сакральною датою може бути Великдень. Адже, ну, ви знаєте, ця показова набожність, вона теж присутня в його адміністрації і, так би мовити, багато речей, вони, ну, такий, можливо, не прямий, бо вплив, але він присутній. І тому Трамп буде намагатися, ну, до Великодня, ну, я думаю, що Росія йому буде намагатися продати ідею Великоднього перемир'я. Тут практично в мене немає сумніву. Як вони це реалізують, чи реалізують взагалі, це питання. Але те, що буде така спроба, в мене практично немає сумніву.
Були також коментарі різних оглядачів, і українських, і закордонних, про те, що, ну окей, зараз Владимир Путін починає водити Трампа за ніс, і, відповідно, з якогось моменту, коли стане зрозумілим, що от така швидка перемога на українському полі, по українській, як росіяни кажуть, українській кризі для Трампа неможлива, то там все-таки може бути застосований режим певного батога.
І про це, до речі, була заява міністра фінансів Сполучених Штатів Америки, що йому було доручено переглянути ті санкції, які запроваджені зараз проти Російської Федерації. Він їх назвав такими лінивими. Колись він казав, що вони працюють на 3 з 10 балів. Я не знаю, яким чином він це міряє. Ну і прорахувати всі можливості посилення санкцій. Плюс, ну там очікуємо ж, по суті, збільшення видобутку нафти в рамках ОПЕК, плюс не таке велике зростання економіки, а значить і не така затребуваність у нафті в Китаї. Уже понижена ціна Goldman Sachs на кінець 2025 року по нафті. Оці речі можуть працювати, чи до них дійде, ну, як до останнього козиря, чи останньої карти, бо Дональд Трамп любить казати про карти.
Я думаю, що на сьогоднішній момент остаточно говорити про тактику Трампа дуже складно. Так само складно говорити про його стратегію. Часом видається, що їх просто немає. Тому я думаю, що нам потрібно розраховувати насамперед на себе і розуміти, що і як ми можемо робити в даному випадку. Тобто ми маємо діяти з огляду на те, що Сполучені Штати перетворилися на посередника з партнера і союзника, і відповідно ми маємо переконувати посередника в тому, що наші позиції є непохитними, що тиск на нас є безперспективним, і тому ми будемо діяти в саме такий спосіб, як вважаємо за потрібне. Це, на мою думку, єдино можливий на сьогоднішній момент варіант. Без цього ми нічого предметно добитися не зможемо. І тому давайте з цього виходити, і ми знову, розумієте, ми знову маємо говорити про те, що законодавчий орган має працювати як годинник. Ми знову маємо говорити про те, що мають створюватись нові підприємства. Ми маємо створювати фондовий ринок. Ми маємо захищати в перспективі іноземного інвестора. Ми маємо більш активно боротися за санкції і доводити, розумієте, це має бути доказово, такі двоходовки. Отримали, продемонстрували. Отримали, продемонстрували. Тоді, ми маємо, знаєте, з Трампом грати в геополітичний гольф, проходити за ним ці лунки і намагатися його, знаєте, в чому особливість, щоб бути з ним на одному рівні і не намагатися його випередити, грати з ним на рівних, але не перемогти його, тому що якщо Трамп програє, то його психологічні характеристики будуть виступати проти нас.
Ну і на фінал видання Bloomberg пише, що Сполучені Штати пообіцяли Європі участь у мирних переговорах щодо України. Чи от з тої фрази, яку ви сказали буквально хвилину тому, Сполучені Штати перетворились на посередника, але країни Європи, ну, не виглядає так, що теж перетворюються на посередника. Вони все ще, ну, мені здається, заслуговують на назву союзники і партнери. Оця згода долучити європейців, це нам щось дає?
Так, ми маємо за неї чіплятися і маємо розширювати переговорний формат. Можливо, за рахунок Туреччини, тому що розширення переговорного формату за рахунок Китаю Трамп, я думаю, сприйме негативно, адже не перша адміністрація в Вашингтоні вважає Китай найбільшим своїм супротивником. Але Туреччина з її амбіціями і на тлі нещодавних переговорів Ердогана і Трампа, вона виглядає, ну, достатньо прийнятним учасником цього переговору. Можливо, десь після візиту міністра закордонних справ Андрія Сибіги притягувати до цього переговорного процесу Індію. Ми маємо одночасно показувати, що ми зацікавлені в досягненні deal, в тому числі peace deal, да, мирної угоди. Але разом з тим ми маємо говорити і про те, що умови, які вона має передбачати, вони повинні все ж таки нас влаштовувати, а не бути просто так написаними.
Добре. Дуже дякую за розмову, дуже дякую за те, що підключились до нашого ефіру. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був директор Інституту світової політики Євген Магда.